Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. Бажаю вам смачної кави чи сніданку, якщо ви дивитесь це відео одразу після публікації. Сьогодні ми з вами вирушимо у Київський Париж. Я дуже схвильована, адже це мій перший влог і одночасно прем'єра нової рубрики «Сенс і місто». В межах цієї рубрики ми будемо гуляти Києвом, насолоджуватися його красою, пізнавати його приховані емоції, почуття і, звісно, сенси. Оскільки мій канал парфумерний, то і влоги будуть навколо парфумерними, тож я обрала тему Парижа не випадково. Париж нерозривно пов'язаний з парфумами, і для мого відео я обрала зі своєї колекції аромати, які асоціюються у мене з цим неймовірним містом. Деякі парфуми навіть міститимуть у своїй назві слово «Париж» або однокореневе слово, але деякі не матимуть цього, хоча є для мене неймовірно паризькими. Цим моїм першим влогом я також хочу підкреслити красу міста Київ, його неймовірність, неповторність і те, що він не гірший за Париж, і ми маємо цінувати нашу столицю, і головне – цінувати людей, завдяки яким вона стоїть, вона живе, і ми маємо можливість, не втрачаючи час, насолоджуватися її краєвидами. Однією з найгарніших вулиць справедливо вважають вулицю Городецького у центрі Києва, і вона якраз і називається неформально Київським Парижем. Туди ми і потрапимо сьогодні. А мою парфумерну розповідь відкриває аромат Back to Paris від бренда Eisenberg. Зверніть увагу, це нова версія, не та, яка випускалася, наприклад, п'ятнадцять років тому. Перевидана версія неймовірно красива. Я відчуваю яскраво ягідні ноти, хоча тут їх немає. Аромат присвячений фіалці, як і було задумано, оскільки Back to Paris присвячений звучанню парфумерії, такою, якою вона була в Парижі сто років тому. Також я яскраво чую лаванду та пачулі.
Quand il me De ses bras, il me parlait tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit des mots d'amour, des mots de tous les jours, et ça fait quelque chose.
Ну а цей аромат взагалі є живою легендою. Він називається «Єлисейські поля», Champs-Élysées. Аромат присвячений назві вулиці в центрі Парижа. У мене вже, можна сказати, унікальний флакон, який існував до перевидань цього аромату. Він надзвичайно гарний. Беремо флакони з собою і вирушаємо до центру Києва. І перше, що ми побачимо ліворуч, це колишній готель «Континенталь», відомий нам як Київська консерваторія або Музична академія. Єлисейські поля складають нам компанію. Це неймовірний квітково-фруктовий аромат з неповторним звучанням, справжній шедевр. Архітектура цієї розкішної вулиці щоразу вражає, і це добре видно по моїх фото. До речі, найважливіша, напевно, будівля цієї вулиці – це так званий будинок Гінзбурга, і зараз ви бачите його на екрані. З цим розкішним будинком з'єднана не менш гарна, як на мене, будівля, яку проєктував уже Владислав Городецький, на честь якого і названо вулицю. До речі, в той час, коли архітектор Городецький створював свою красу, вулиця називалася Миколаївською, і в той самий час у Парижі творив Еме Герлен, який є автором аромату Жикі, що ви бачите зараз на екрані. Цей аромат він присвятив своєму племіннику, майбутньому геніальному парфумеру, одному з найвідоміших, найважливіших у світі парфумерії Жаку Герлену. Ну, це за однією з легенд. Це було саме так, Жикі як е, зменшувальна форма для Жак. Аромат тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року, який, звісно, був багато разів перевиданий. У мене в руках попередня версія у флаконі так званому з бджілками. Це туалетна вода. Цей лавандово-розмариновий фужер зі шкіряними нотами – ровесник Ейфелевої вежі. А ми рухаємося далі назустріч красі і оточеній з усіх боків красою. І не дивно, що у цьому шикарному кварталі так багато ювелірних бутиків.
Бутика Шанель тут немає, але я плавно переходжу до розповіді саме про цей аромат, тому що, як відомо, бренд Шанель випускає, зокрема, ювелірні вироби, вони розкішні, вони дуже дорогі, а аромат Chanel номер п'ять значно більш доступний, і у мене він у версії Eau Première. Це версія дві тисячі п'ятнадцятого року. В ній більше легкості та свіжості, якщо порівнювати з класичною композицією Chanel номер п'ять з парфумами або парфумованою водою і навіть туалетною водою. Тут домінує гіркувата нота неролі, легка квітковість і чуттєвість та м'якість ванільно-сандалово-ветиверної бази. Ця версія чудово адаптована до сучасності і може вразити вас з першого подиху. А це я стою на фоні бутика Van Cleef енд Arpels та їжаків. Це як алюзія на Другу світову, тому що саме тоді тут теж були їжаки, і тоді совєти підірвали головні вулиці Києва. А на цьому фото ви бачите будівлю, яка вразила мене чи не найбільше. Це будинок коричневого кольору посередині у стилі раннього модерну. Тут не видно як слід неймовірного фасаду, водночас ви можете бачити додатковий вхід до метро Хрещатик. Я думаю, кияни вже здогадалися, чому я показую Шалімар. Ми наближаємося до того місця, яке надихнуло мене на те, щоб взяти цей аромат з собою. У мене, до речі, фланкер, це не класичний Шалімар, а версія Souffle de Parfum, дуже красивий білоквітковий аромат з яскравими цитрусами та ваніллю у базі. Цей фонтан і цей флакон немов створені один для одного, і ще я тут постояла за компанію. А поруч неймовірні київські каштани, для яких осінь, на жаль, настає іще влітку. А поруч театр Івана Франка, і в мене в руках Narciso Rodriguez Rouge, аромат, який я взяла з собою, тому що згадала про паризький Мулен Руж. Як на мене, ідеальне поєднання, думаю, приблизно так, як пахне цей аромат, могло і може пахнути у гримерках цього кабаре, легендарного паризького закладу. В цьому ароматі майстерно поєднано впевнену в собі туберозу, меланхолійний ірис та чуттєву троянду, і краса цих квітів підсилена мускусом, ваніллю та ветивером. Найорганічнішим фоном для нього у київському Парижі став двоповерховий червоний автобус, який стоїть навпроти консерваторії.
І ось ми вже знов на початку вулиці Городецького. Тут я скористалася можливістю спуститися вниз і зайти до парфумерного магазину, щоб показати вам найбільш паризький аромат. Принаймні, якщо брати до уваги його назву. Це бренд Карла Лагерфельда, його колекція присвячена різним містам. Мені надзвичайно подобається цей аромат, його колір відповідає моєму сприйняттю перших нот. Це немов би молода, свіжа троянда спочатку. Вона має ароматне зелене листя, але з часом на шкірі тепліше розкривається, стає більш чуттєвою, обростає теплими нотами, дуже звабливими, дуже ніжними водночас. А в моїй колекції є ще аромат Парізьєн, Парижанка від Ів Сен Лоран. Це один з найулюбленіших моїх ароматів троянди та фіалки. Аромат, який заворожує своєю старовинністю і аристократичністю звучання, хоча це сучасний аромат для нас. До слова, у мене парфумована вода, і найбільше я в ній чую ягідні ноти разом з фіалкою, трояндою та вінілом. Неперевершена композиція. Ми прогулялися маршрутом від Майдану Незалежності до Ярославового валу, щоб подивитися на ще одну неймовірну будівлю, знаковий будинок, будинок актора. Це проєкт Владислава Городецького, неймовірної краси фасад. На відео колір здається сірим, а насправді він майже чорний. А це вже не київський Париж, а власне Париж, а точніше Київський сквер, який влада цього прекрасного міста подарувала Україні до Дня Незалежності цього року. На відкритті були присутні мери Києва та Парижа, а також українські військові, які проходять реабілітацію у Парижі. Сквер розташовано у центрі міста, неподалік від Єлисейських полів. І наостанок ще один аромат, який раніше, можливо, я не пов'язала б з Парижем, але після серіалу «Емілі в Парижі» аромат Емілі від Fragonard мав опинитися у цій добірці. Здавалося б, неможливо зробити Париж більш популярним, ніж він є, але мені здається, цьому серіалу це навіть вдалося. До речі, у мене на каналі є два відео про Емілі в Парижі та парфуми. Будь ласка, подивіться посилання під цим роликом. А сам аромат Емілі від Fragonard у мене уже досить давно, понад шість років, і я вважала його раніше занадто вінтажним за своїм звучанням. Зараз я подивилась на нього інакше. Це просто класичний французький фіалковий аромат з відтінками деревини старовинної дерев'яної скриньки для прикрас, а також фруктовості.
У Парижі є магазин і невеличкий музей Фрагонар, і якщо у вас буде нагода, я дуже рекомендую відвідати цей музей. І нарешті до най-найприємнішого – це, звісно, подарунок. Я хочу розіграти більшість ароматів із сьогоднішньої добірки. Це шість ароматів, які ви бачили у повноцінних флаконах. Це мої особисті аромати з моєї колекції. Два аромати в мініатюрах я не буду розігрувати, тому що там просто немає чим уже ділитися. А ось ці шість ароматів я дуже хочу подарувати одній чи одному з вас. Для цього необхідно взяти участь у конкурсі. Умови дуже прості. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставте лайк до цього відео і напишіть обов'язково коментар. Тож до зустрічі у коментарях у нових відео, у Парижі, можливо, і цілком можливо, у Київському Парижі.